Друзі, всім доброго вечора. Ми біля нашого акваріума і в нас сьогодні відео новеньке. Е, Запрошую всіх до перегляду. Сьогодні буде огляд цікавого девайсу для наших акваріумів. Вам сподобається. Якщо сподобалось, ставте отак вподобаєчку. Обов'язково підписка і повний перегляд. Ласкаво просимо до перегляду. Всім доброго вечора. Будемо з вами сьогодні е, роздивлятися, розпаковувати чудову помпу. Бестселер акваріумістики. Це фірма Atman. І, зокрема, у нас на огляді сьогодні помпа А Т двісті два, двісті два. Прийшло в такому ось коробчонку. Тут написано всі параметри, все, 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 все. На англійській мові. Хто знає англійську мову, будь ласка, ставте на паузу, читайте, перекладайте і навчайтесь. Так, що ми маємо з цієї сторони? З цієї сторони у нас е, по модельках все розписано, в принципі. двісті два це у нас тисяча двісті літрів за годину. Ого, мощна зараза. Максимальне підняття метр двадцять над чи опуск, ну, на метр двадцять піднімає максимальну воду від рівня. Так, давайте подивимося, розкриємо і подивимося, що ж тут іде в комплекті в нашій цій Атмані. Так, одразу нам кидається очі досить якісний шланг. Це для е, кисневий шланг, який для забору повітря з атмосфери йде. Пізніше покажу, як це. Потім це йде насадка для того, щоб надівати сюди губку фільтраційну. Що у нас тут є? Так, це у нас іде направлення раструб на вихід, який направляє потік повітря то вверх, то вниз. Можна поставити отак, отак, можна в будь-який кут, отак і отак. Тобто, куди вам зручніше, туди, туди і ставте, друзі. Ну і, ага. Це значить іде в нас регулятор подачі кисню в акваріум. Зараз я вам пізніше трошки покажу. Ну і сама помпа Atman двісті два. Як ми всі знаємо, Atman славиться своєю якістю, тому що у нього надійні помпи, тут завжди мідна обмотка. В Атмана завжди мідна обмотка, щоб ви знали, хто сумнівається, хто там думає, та що Atman це все стара моделька, туди-сюди. В нього завжди мідна обмотка. Це все на вагу відчувається. Якщо алюмінієва обмотка, голова буде легка. Все.
Atman ще дуже славиться своїми надійними присосками. Присоски з роками не дубіють. Взагалі не дубіють. Отут також вихід, вхід з роками не дубіє. Тобто ізоляція кабелю на високому рівні. Що ми бачимо в комплекті? Значить, сама помпа, да? Що у нас по кабелю? Зараз приблизно я вам скажу, скільки довжина кабеля. Розматуємо, тут така захисна проволока. Довжина кабеля десь приблизно метр двадцять. Приблизно на глаз. Е, тут у нас іде отакий, отакий йде в нас тут раструб, не раструб, як правильно назвати. Отак. Все це знімається. Іде ущільнююча резинка, ротор. Все це нове. Все це. Ой, як класно все виглядає. Новесеньке все. Красивесеньке, друзі. Такий ротор. Доволі такий нормального такого внушительного, як кажуть, вигляду. Отак закривається все це все кришка роторна. І тут є регулятор подачі забору, регулятор забору. Зараз вімкнемо. О, дивіться. Регулятор забору. Отак тут плюс, це на максимум відкрито. Тут можна відрегулювати певну кількість подачі в самий, саму помпу. Тобто що? Ви одіваєте отак. О. Сюди у вас надівається губка. І ви цим регулятором можете регулювати подачу в самий фільтр. Оця штука, це у вас як вихідне сопло. Ви можете подати е, подачу, вихід фільтра, куди вам зручно. Вверх, в цю сторону, в цю сторону. Відрегулювати цим соплом. Ще цієї голови є плюс. Ви можете регулювати, ще додати плюс до фільтрації, додати аерацію повітря. Тобто, отак ви під'єднуєте шланг сюди на вихід і на іншу сторону, де він є. Отут ось під'єднуєте регулятор подачі самого кисню. Відкручуванням регулятора ви, ось дивіться, воно, оп, це на максимумі ось стоїть. І ви так закручуєте, і воно регулюється подача кисню в ваш акваріум. Тобто ви можете не тільки фільтрацію гарно в акваріумі зробити, а ще й аерацію. Друзі, це бестселер для акваріумістики. Atman двісті. Взагалі Atman Фірма. Ну, найбільший бестселер це двісті перший Atman. Він є у всіх. двісті другий, двісті третій це фу, також бомба-ракета. Це неубиваема машина, яка вас буде е, радувати довгі-довгі роки своєю роботою і своєю продуктивністю. Так що, друзі, кому сподобався відос, кому сподобався, будь ласочка, вподобаєчку. Підписуйтесь, хто ще не підписався. І купуйте обладнання на каналі, кажу на каналі, на сайті zoocool точка ua. Там завжди актуальні, класні, нормальні ціни, дешевше, ніж в усіх. Завжди широкий асортимент, індивідуальний підхід до кожного клієнта. І взагалі там, ну, мені цей сайт подобається, я більше ні в якому сайті брати не хочу, тому що сайт, реально сайт для душі. Отак. Так що, друзі, всім, кому сподобалося, ще раз кажу, вподобаєчки отакі, двойні, підписочка по-любому, навіть не об-, не обговорюється. І хто хоче, будь ласка, допомож-, допомогти нашому каналу Акваріумістики. Я закріплю коментарі, е, номер картки, на який ви зможете перерахувати певну суму коштів, яка, яку ви забажаєте потрібну. Кожна копійка піде на розведення, на утримання наших рибок і на вдосконалення нашої акваріумісти-, акваріумістики нашого міста. Так що, друзі, всім дякую, бувайте, до побачення.